Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Піжами чоловічі бренду Livergy. Представлені у різних моделів. Матеріал бавовна. Розмір від S до X L. Є різних забарвлень. З розміром S буде п'ять комплектів. З розміром M буде сім комплектів. З розміром L буде чотири комплекти. Та з розміром X L буде два комплекти. Є моделька така футболка та шорти. Друга моделька кофта та штани. Штани на манжетах, на резинці. Є з різними принтами. Всього в лоті вісімнадцять комплектів. Вартість лоту чотири тисячі дев'яносто гривень. Собівартість одного комплекту двісті двадцять сім гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!